Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на 2025 рік. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в новому році. Це гороскоп буде не по місяцях, а по подіях. Наприклад, планета змінює знак, ретроградність планет, сонячні затемнення чи місячні. Отже, давайте розпочнемо. 29 січня кармічні вузли Раху і Кету змінюють вісь і переходять на вісь Риби Діва, тобто ваш знак. І це перший і сьомий сектор гороскопу. І будуть там знаходитись близько півтора року, десь до літа 2026 року. Взагалі, чому ми говоримо про кармічні вузли? Адже там, де знаходяться кармічні вузли, там і будуть відбуватися затемнення протягом цього періоду в півтора року. І для вас це актуальна буде тема першого сектору гороскопу, це ви, риби, ваше я. А і сьомого сектору гороскопу – це наше оточення, як ми спілкуємось, проявляємось і як нас бачать інші люди, наші стосунки з іншими людьми. Що стосується теми затемнень, то в 2025 році нас чекає 4 затемнення, 2 з яких сонячних і 2 з яких місячних. Значить, 2 відбудуться весною, а 2 восени. І перше затемнення відбудеться 14 березня в 23 градусі знаку Діва. Це для вас буде сьомий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить місячне затемнення? Це завжди про підсумок, результат, висновок, такий інсайт, завершення чогось. А для вас це може бути тема завершення стосунків. Наприклад, це може бути і розлучення, це може бути і розірвання стосунків. Наприклад, ви, можливо, зрозуміли для себе, що з цією людиною ви більше не хочете рухатись далі в житті. Або це може бути тема, що ви перестанете спілкуватись з кимось з друзів і так далі. Тобто це тема стосунків, завершення з кимось з вашого оточення. Наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться 29 березня в 8 градусі знаку Овен, і це для вас другий сектор гороскопу. Значить, по другому сектору це фінансовий сектор, і він нам говорить про гроші, які ми самостійно заробляємо. А сонячне затемнення – це коли щось нове приходить в наше життя, тобто нові заробітки. Тобто ви можете заробляти якби по-новому, якийсь новий спосіб доходу у вас може з'явитись, нова робота, новий підробіток і так далі. Тобто Фінансово ви виростете в цей час. Наступне затемнення – це місячне затемнення, яке відбудеться 7 вересня в 15 градусі знаку Риби в вашому знаці. І це для вас, звичайно, перший сектор гороскопу. Перший сектор – це сектор ще, який пов'язаний з емоціями, з нашим я, з нашими переживаннями, за те, що ми проживаємо і так далі. І для вас це ще може бути такий період і про реалізацію якихось своїх мрій, про, розумієте, коли ми ставимо перед собою цілі і вони реалізовуються. Оце ще такий час, теж, який говорить про завершення, але про певного роду і такий підсумок для вас. Наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться 21 вересня в 29 градусі знаку Діва. І це для вас буде сьомий сектор гороскопу. І про що це говорить? Це говорить, що хтось новий може увійти в ваше життя. Тобто ви зможете познайомитись з новою людиною, з новим партнером, з людиною, яка в майбутньому буде мати на вас вплив. Наприклад, це ще може бути тема, що не тільки ваш партнер, це може бути і ваш наставник, ваш вчитель, і друг у вас в житті може з'явитися. Тобто це така тема. Наступну тему, яку я хочу обговорити, це тема ретроградності планети Меркурій. У 2025 році Меркурій буде ретроградним тричі. Тричі він буде ретроградним в знаках вогняної стихії. Ось, і ще хочу дати загальні рекомендації по тому, що не варто робити в цей період. Це, звичайно, купувати рухоме чи нерухоме майно, техніку, підписувати документи і, в принципі, розпочинати щось нове. Давайте я озвучу ці дати, щоб ви собі могли занотувати, і чого це для вас особисто буде стосуватись. Перший, значить, період – це період з 15 березня по 7 квітня. Це ретроградність в знаці Овен, і це для вас другий сектор гороскопу. Другий сектор – це фінанси, які ми самостійно заробляємо. І для вас може бути так, що вам, наприклад, зателефонують з вашої колишньої роботи і запропонують знову попрацювати. Або зателефонують клієнти, яких ви вже знаєте, щоб теж разом робити справи. І Звичайно, працювати з людьми, яких ви вже знаєте, на проєктах, які ви вже виконували, роботу, яку ви вже робили, це добре по ретроградному Меркурію. Це не коли ви йдете в щось нове. Тобто зараз у вас передбачаються доходи зі справи, яку ви вже колись робили. Наступний період – це період з 18 липня по 11 серпня. Це ретроградність в знаці Лев, і це для вас шостий сектор гороскопу. І знову ми торкаємося теми роботи, тому що це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. І, можливо, вам знову ж таки зателефонує ваш колишній начальник і запропонує приєднатися до проекту, до нового проекту, наприклад. Але це люди, з якими ви вже працювали на колишній роботі, або, наприклад, ще може бути тема, яка стосується вашого здоров'я, якщо особливо у вас є хронічні захворювання, вони можуть проявлятися, наприклад, один або два рази на рік, і потрібно там пропити певний курс таблеток, антибіотиків, і тоді ви будете там краще себе почувати. І, наприклад, можливо, зараз це теж такий період, і що у вас буде привіт по здоров'ю з минулого. І останній період ретроградності Меркурія – це з 9 по 29 листопада, це ретроградність в знаці Стрілець, і для вас це 10-й сектор гороскопу. Знову ж таки, актуальна тема у нас – це тема кар'єри і роботи, і статусу. До речі, що стосується статусу, наприклад, якщо ви у розлученні, можливо, там вам потрібно буде займатися якимись питаннями у вашому розлученню, там, розподілу майна і так далі. А якщо для вас це не актуально, то це, знову ж таки, тема старої роботи, старих проєктів, старих клієнтів, людей, з якими ви вже знайомі, з якими ви працювали, вони можуть в цей період з вами зв'язатись. Наступна тема, про яку я хочу поговорити, це тема ретроградності планети Венера. Адже в 2025 році Венера буде ретроградною в період з 2 березня по 13 квітня в знаці Овен, і це для вас другий сектор гороскопу. Але ще важливі загальні рекомендації для всіх в цей період. Це, звичайно, не реєструвати шлюб. Якщо ви хочете, щоб ваш шлюб був тривалим, міцним і так далі, то не потрібно це робити розписку саме в період ретроградності Венери, тому що є статистика, що потім дуже великий відсоток розлучень. Наступне – це, звичайно, тема краси. Адже в цей період не варто робити будь-які пластичні операції, ще тема пов'язана з ін'єкційною косметологією, філерами і так далі, тому що потім в результаті ви будете незадоволені і захочете переробити все, що ви зробили в цей період. І, звичайно, це ще тема пов'язана з бізнесом. Не варто розпочинати новий бізнес, нову справу в цей час. І так як для вас буде це другий сектор гороскопу, це може бути, що вам там будуть телефонувати, знову ж таки, тема роботи, колишні клієнти і так далі. Якщо це люди, яких ви знаєте, ви по ретроградності можете за це братися. Наступна тема, яку я хочу обговорити, це ретроградність планети Марс. Він буде теж ретроградним, і в 25-й рік ми війдемо на ретроградності Марса, і він буде ретроградним до 24 лютого 25 року в знаці Лев, і це для вас шостий сектор гороскопу. Знову ж таки, тема роботи і здоров'я. І тут треба бути трошки обачними по Марсу, тому що крім того, що це планета, яка активна, яка дає нам енергію, ресурс, кудись рухатись, діяти і так далі, це планета все ж таки агресивна. І в цей період, ну, можливо, період конфліктів, конфліктних ситуацій на роботі. І, звичайно, треба бути обачними і контролювати свої емоції, і думати, що все одно вам з цими людьми працювати, кудись рухатись, і якісь особисті претензії не мають впливати на рух і на якість вашої роботи. Наступне – це планета Сатурн, адже Сатурн, значить, в 2025 році змінює знак. Як ви знаєте, Сатурн 3 роки перебував в вашому знаці, і вже 25 травня він переходить в знак Овен, і це для вас буде другий сектор гороскопу. Взагалі, Сатурн – це планета, яка приносить в наше життя дуже багато обмежень, і це планета, яка дуже любить порядок, впорядкування всього, систему, щоб все було на своїх місцях. Якщо ви така людина сатурнянська, яка любить теж порядок, розписаний графік, календар на тиждень і так далі, то вам з Сатурном буде просто. А якщо ви більш любите безпорядок, звичайно, з Сатурном буде складніше жити. І для вас це другий сектор гороскопу, а другий сектор – це сектор, який відповідає за фінанси, які ми самостійно заробляємо. І по Сатурну можуть бути обмеження в ваших заробітках. Тобто, якщо ви все любите впорядковувати, то, можливо, і ви не відчуєте цей транзит Сатурна. А якщо ні, то Сатурн може внести такі обмеження в ваші доходи, тобто заробляти в цей період, а це період до 12 квітня 2028 року, може бути для вас складно. Наступна планета, про яку я хочу поговорити, це планета Юпітер. Адже Юпітер теж змінює знак, і 9 червня Юпітер переходить в знак Рак, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. От, Юпітер – це вже планета, яка все збільшує і розширяє, на відміну від Сатурну. І п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, за дітей, за бізнес, за хобі. І по Юпітеру, значить, якщо у вас були такі плани на збільшення вашої сім'ї, на дітей і так далі, то у вас можуть з'явитися діти протягом наступного року. І, до речі, такі обмеження, які є з Сатурном, що зменшуються заробітки і так далі, може з цим бути пов'язано, що ви будете там, наприклад, в декретній відпустці. Це ще може бути тема, яка пов'язана з вашим бізнесом, вашою особистою справою, що вона виросте, розшириться і так далі. Наступне – це планета Нептун, адже Нептун теж у 2025 році змінює знак і 30 березня переходить в знак Овен, і він буде там знаходитись до 2038 року. А минулих 13 років він йшов по вашому знаку Риби, це ж ваш управитель, і вам, звичайно, було комфортно в такому становищі. А зараз для вас це буде другий сектор гороскопу, і це теж тема фінансів. Нептун – це планета, яка дає певну розмитість ситуації, певні ілюзії, ви можете щось собі дофантазовувати на тему ваших власних заробітків. І, значить, по Нептуну можуть так, у вас бути певні ілюзії, ви можете думати, що там ви зможете місяць чи квартал, чи рік закривати з такою сумою, а ця сума може бути значно меншою, і такі певні ілюзії в сфері заробітків він вам буде приносити на найближчих 13 років. Ось наступне – це Плутон. Плутон у нас вже рухається по Водолію, і він буде там в цьому знаці до 2044 року. Це для вас 12-й сектор гороскопу. А 12-й сектор – це сектор, який відповідає і за імміграцію, за усамітнення, за пізнання себе, за цю всю духовність, духовні практики, психологія, астрологія, оце пізнання себе. І таких у вас буде трансформацій багато на найближчих 20 років. І остання планета, про яку я хочу сказати, це планета Уран, адже Уран теж змінює знак у 2025 році і переходить в знак Близнюки 7 липня. В Близнюках він буде до травня 2033 року, тобто найближчих 8 років. І для вас це четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор – це сектор, який відповідає і за еміграцію, і за місце нашого проживання, і за нерухомість. І тобто цього у вас будуть такі трансформації в цих секторах. І буде Уран вам приносити багато змін. Тобто ви можете кудись і переїхати, і купувати нерухомість, і продавати, і робити ремонти, і знову ж таки переїжджати. Тобто на найближчих 8 років у вас буде таких багато активностей, пов'язаних з нерухомістю. Ось такий 2025 рік чекає на вас, риби. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.